Всім привіт! Радий вас вітати на каналі Вітьок на кухні. Сьогодні один з тих рецептів, які дуже прості та смачні. Тож, якщо ви ще не насипали собі чогось смачненького, то варто це зробити, бо я не знаю взагалі, як можна дивитися такі відео і нічого не їсти. Тож переходимо до приготування. Для тушкованої картоплі необхідна буде картопля. Несподівано, але це факт. Її треба буде приблизно 1 кг. Далі 250 г цибулі, морква 200 г, м'ясо 300 г. Я взяв яловичину і пів кіло. Як то говорять, кашу м'ясом не зіпсуєш, ну або щось таке схоже. Також необхідно буде консервований горошок, одна банка. Зі спецій треба буде декілька лаврових листочків та 5 штук духмяного перцю. Також одна дрібка коріандру. Ну і ніхто не скасовував також сіль. І ще треба буде приблизно 50 мл води. Цього невеличкого списку продуктів вистачить, щоб зробити справжню смакоту. Тож починаємо готувати. В першу чергу беремо за картоплю. Її треба почистити. Тепер нарізаємо її. Нарізати можна так, як вам більше до вподоби. Я, наприклад, зроблю це середніми шматочками. І тепер відразу відправляємо її в чашу мультиварки. Так буде набагато менше брудного посуду. Тепер чистимо моркву. Також нарізаємо її задовільними шматочками. Я роблю це маленькими кубиками. І відправляємо її до картоплі в нашу чашу мультиварки. Тепер найважча частина. Треба подбати про цибулю. Тож насамперед чистимо її. Потім швиденько миємо. Мені здається, що так вона менше в очі заходить. Тепер ще швидше нарізаємо. Вам дуже пощастило, що ви на неї зараз дивитесь через монітор, бо цей раз щось прям скажена цибуля попалася. Тільки почав різати і вже нічого не видно. Як тільки впоралися з цибулею, швиденько висипаємо її до підготовлених овочів. Тепер готуємо м'ясо. Нарізаємо на шматочки довільної форми. Я це роблю маленькими, бо мені так більше подобається.
І дуже хотів вам подякувати за підтримку, особливо тих, хто скидає донати, або ставить вподобайку, або скидає посилання на цей рецепт знайомим. Це підтримує канал та мотивує мене продовжувати знімати. Ще раз вам всім щиро дякую. Порізане м'ясо відправляємо до всіх інших підготовлених інгредієнтів. Також тепер додаємо спеції: коріандр, лавровий лист з перцем, добре все перемішуємо. Потім обов'язково в цей момент згадуємо, що не посолили, і солимо на смак. Знову доводиться все перемішати. Повертаємо чашу до мультиварки. Знаходимо програму тушкування та ставимо таймер на 50 хвилин-годину. Цього буде повністю достатньо. Коли на таймері залишилось 5 хвилин, відкриваємо нашу тушковану картоплю та додаємо до неї горошок. Добре перемішуємо та закриваємо, щоб доготувалося все. Ось і все. Дуже смачна тушкована картопля в мультиварці готова. Розкладаємо по тарілках та насолоджуємося цією смакотою. Ну а з вас підписка на канал, вподобайки під це відео і чекаю на ваші коментарі. Ну а з вами був Вітьок, до зустрічі на наступному тижні. Всім пока!